Що якби не був Янукович на цьому місці, то ми би жили з вами в іншій країні. Просто реально жили би в іншій країні. І я мушу сказати, ми про це не говорили, але насправді в справі Тимошенко, от я 1,5 роки в цій справі, я вам можу сказати, в справі Тимошенко 99,9% особистісного. Це особистісна звіряча лють Януковича і особистісне звіряче його ставлення до неї. Ну, щоб ви розуміли, вчора, в день народження, ну повірте, це ж не приймав рішення тюремник, да? Вони повикручували всі ручки із вікон, просто щоб вона не чула, що відбувається біля лікарні Укрзалізниці. І оця низість відбувається, повірте, кожен день. Просто ну, нас деколи критикують, я маю на увазі захист Юлії Володимирівни, ось ви багато на цьому зосереджуєтесь, ви багато показуєте. Ну, ви знаєте, ми показуємо лише, повірте, 5% того, що там відбувається. І ми, як захист Юлії Тимошенко, говоримо, і Юлія Володимирівна говорить лише одне, що її справа – це просто верхівка айсберга того, що відбувається в країні. І вона стала верхівкою айсберга і лакмусовим папірцем лише тому, що вона єдиний опонент діючого президента. От і все.